Так, робимо відеоогляд свердловини перед тим, як доставати насос. Ну, тут зразу бачимо нашу <laughs> знайому жабу. З нею за ці дні ми дуже багато бачили. Бачите, провода усі торчать уверх. Ну, кількість проводів тут три штуки. Ось ми робимо перше опускання нашої стріли. Значить, у нас задача стоїть пройти навколо насоса, трошечки його розворушити і потім зайти внутрь насоса через місце, де раніше підкручувалась труба. Воно знаходиться приблизно в центрі, тому ми будемо робити декілька підходів. Значить, зараз ми спробуємо стрілою розворушити насос. Бачите, на ньому дуже багато, багато, ну, якогось хламу накидано. Но в цьому відео ми ще на цей момент ми ще камінців не бачимо. Тобто просто ось, бачите, заходить стріла внутрь. Значить, ну, приблизно виставляємо, як вже обтикали насос, виставляємо це, зараз жаба подригала ножкою. Виставляємо стрілу по центру, далі забиваємо її вниз. Ну, виходячи з того, що стріла сама стоїть на арматурі і вона досить багато важить. То ось бачите, практично в центр ми засадили. Ну, виходячи з розміру насосу 6 дюймів, то ми розуміємо, що ми стоїмо майже в центрі. Ну, принаймні повинні були попасти в клапан. Ще ми камінь не видірнули звідти. Ну, в цей час будемо зараз забивати вже ми вниз нашу стрілу. І потім будемо тягнути все лебідками наверх. До стріли ще у нас прикручен трос, тобто тягове зусилля у нас плюс-мінус до 6-7 тонн іде. В общем-то, поки зараз будемо виймати камеру, кожен раз, коли ми підіймаємо, виймаємо камеру, тобто я вже буду вирізати моменти, котрі йдуть по середині цього відео, щоб не займати час на огляд. Тобто кожне перезавантаження цього відео, це ми спробували, забили стрілу, опустили і спробували видьоргувати. Бачите, опять жаба, бачите, якщо зараз побачите, то стріла наша майже повністю вийшла в цей, ну, всередину туди в насоса. Це майже на 20-25 сантиметрів. Ну, на цьому фрагменті ми бачимо, що це вже потягнули, не вдалося нам витягнути насоса, перезайшли ще раз. Ось ми ще раз переходимо. Тобто кожне відео, нагадую, це буде йти як перезавантаження, тобто ми пробуємо виймати стрілу, вона не виходить, ну, тобто виходить сама без насоса, не вдається нам вчепити насос. І потім ще раз перезаходимо внутрь. Тобто для цього виймаємо повністю камеру. Нагадаю, це 80 метрів кожен підйом опускання. І починаємо підключати домкрати, виймати лебідки, виймати стрілу нашу. Значить, бачите, знову попитка була невдала. Спробуємо пройти по кругу насосу. Бачите, ще один провод ми видірнули. Тобто по кругу насоса насос зажат проводами. І зараз вже на якийсь із разів, зараз я вам покажу, буде вже полізе і каміння. Тобто, бачите, зверху ми знову прицілюємося, опускаємо стрілу. Жаба тіка. Бачите, стрілу знову загнали ми по саме кріплення, тобто, ну, 20-25 см вона у нас заходить внутрь. Оце повністю вона заходить в грязь, а повинна заходити, ну, саме в насос до насосного клапана або до крильчатки дойти. Тобто довжина стріли дозволяє зайти стрілі у крильчатку або пробити клапан. Вага загальна, о, бачите, ось ми витягнули, побачили ми, чого ми не можемо попасти в насос. Витягли перший камінець, і, до речі, їх там декілька штук. Ну і коли нам не вдається витягнути насос, дуже часто так іде зусилля, що ми підтягуємо огризки кабеля, котрий під насосом. Тобто задачу можна розділити на декілька таких фрагментів. Тобто це або забити насос, або його розворушити, повитягувати з-під нього кабелі застряглі, і тоді він знову зможе вийти на поверхню, ну або піти вниз. Бачите, вже трошечки блищить вода. Тобто грязь ми розштовхали, ви бачили на першому відео, що все сухо, але на дні насоса, вірніше, на дні оцього бруду, ну, з'явилась вода досить Досить так незрозуміло, що вона там робить, тим більше, що, судячи з усього, до води, ну, майже 130 метрів. Зараз знову, бачите, спробуємо, чергова спроба зайти внутрь насосу. Не завжди вона вдається, звісно, але ми не втрачаємо надії. Не втрачаємо надії нашу стрілу вирівняти і зайти в центр насоса. Бачите, знову камінь бачимо наш. Той, що, ну і він такий досить величенький. Дивіться, розмір труби і розмір цього каменя. Тобто він займає майже половину труби. Тобто ну, камінь досить такий, досить-досить великий. Бачите, вже декілька місць, в котрих вже блищить вода. Ну і ось, коли ми вже розворушили камінь, бачите, знову він попав в центр. Ось зараз ми знову зайшли в центр, забиваємо стрілу прямо в центр насоса. Ось вона, бачите, стоїть по центру і збоку вон лежить камінь. Тобто кожен раз забиваємо. Вага стріли, ну, вона важить, ну, на такій довжині кілограм, мабуть, 70-80. Ну і плюс ще ж вага удару йде. Зараз ми намагаємось. Я нагадаю, що це все на глибині йде 80 метрів, тобто сфокусувати камеру в нужне місце. Вон, бачите, камінь вже відсунули камінь, він стоїть вже боком, бо цілою, ну, коли він лежить прям по центру свердловини, на жаль, ми його не можемо пробити. Ось зараз стріла торкнеться його і випадково його знову закине Закине внутрь, якраз на там, де вхід насосу. Ну, в общем, неодноразово намагались ми зайти в центр, але, на жаль, та кількість бруду і каміння, котре лежить на насосі, нам не дозволила. Тому ми зараз будемо приймати вже рішення по тому, що треба цей бруд весь вимивати. Бачите, знову камінь впав по центру. Тобто надалі, ну, я за майже добу, що ми працювали, тобто пів одного, більше половина першого дня, майже до 10 години і другий день, то, бачите, знову ми зайшли майже в центр, от збоку лежить камінь. В общем, нам не вдалося витягти насоси саме із-за кількості бруду. Ну, тобто зверху текло, знизу текло, ще й промивали, ще й накидали каміння. В общем-то, на жаль, в центр ми вставали неоднократно, але пробити оце каміння, бруд, щоб зайти безпосередньо і учепити насос зсередини, ми не змогли. Значить, промили ми весь цей бруд. Ну, яка була ідея вимити цей бруд, щоб він пройшов під насос. Але коли ми вже опустились інструментом жалонкою до насоса, почали його обмивати, то, на жаль, весь цей бруд так і залишився на насосі, тому що насос так плотно стоїть у воді, що вода зовсім не проходить вниз. І ми вже, промиваючи насос, коли зрозуміло, що вода не уходить, трошечки ми почекали, але так за ніч вода і не, ну, зовсім не ушла. Ще раз ми намагалися пробивати прямо в воді і забивати стрілу. Ну, на жаль, це нам не вдалося. Так що, ну, сподіваюся, ще у нас є що працювати, як працювати з вашим насосом. Дощик нам не дав доробити по цій свердловині. Ну, в будь-якому випадку ще є у нас що робити, то продовжимо робити далі.